Тиду, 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 с вами.
Всем привет, дорогие друзья, с вами Юки і Artem Naruto, і ми зараз будемо знімати, як ми будемо йти в ад.
Що?
І він мені зараз зробить меч.
Я тобі зараз в удар зроблю, на!
Та ж, блін, мене все хп знімає, мене нема броні даже.
Окей. Що я тобі зроблю? У мене нема заліза.
Мені меч зроби, алмаз.
Чекай, я зроблю. Який алмаз, я вообще обалдел?
Та ж тебе хватає.
Не хватає мене?
Хватає.
Нет, мені тільки на тобі А не хватає.
Дерне.
Так, я тобі обалдел чи що, блін?
Руками б'ємося, да, ляпаси.
Да, давай. На-
<laughs> Все штани, ладно.
Окей.
Мої штани.
Да. А, ну, в принципі, на що вони тобі?
Давай мені.
Що давай? Сам, блін, роби собі, все у тебе в печці є.
Та давай мені.
Чекай, я складаюся.
Дай мені три алмази. Ой, два алмази.
О, як ти мене захарив. Де ти?
В твоєму сундуку сижу.
Два алмази. Все, вали.
От говно ти.
Таке, як ти.
Ну придумай щось сам. Так, палки, палки, палки.
Відвали. Ого, угля, а скільки? Звідки це уголь у нас? Це ти поклав?
Слухай, я здох, блін. У мене все уголь пропав. Ти гімно мені збрехав, що тобі є цього.
У мене не було угля, чи звідки в мене уголь- уголь появився?
Сраки.
З твоєї, мабуть.
<laughs> Із твоєї місці.
Так.
Так, палки, палки, палка, палка, палка.
Ми готуємося до ада. Пум, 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 пум. Ми добували залізо, все то остальне чесним трудом.
Все, иди сюда, иди сюда, иди сюда.
Що, хочеш, блін, битися? Давай поб'ємося.
А ти де?
Давай підійшов, блін. Чекай. Давай підійдем. Давай, поб'ємося, давай.
Та дай мені всю броню, а тоді чесно будемо битися.
Давай, підійшов, давай. Ну що, боїшся секунд? Секунд.
На, що ти вбив?
А де твій меч? <laughs>
У мене меч вон випав, дебіл.
Де?
В сраці в тебе.
А, вот.
Дай сюди меч.
Да. Я тебе тільки раз вдарив. Скільки знесло?
Пусти все.
Покажи.
Пошутив.
Покажи. Ого. Більше, ніж е, залізне. Будь ласка.
Вперед вдарю, подивлюся, кінці.
<laughs> Вали. Так. Ну ти задовбав, блін.
Я попробував тільки так само, як ти. А ти мене вбив, я тебе теж маю вбити.
Та відвали від мене.
Я тебе б'ю.
Я вбив тебе, бо то, що ти мене задовбав. Так.
Все, так і стій там.
Урод.
<laughs> Іди нахуй. Ти вийдемо в ад чи ні?
Нет.
Пішли.
Броню роби.
Що?
З заліза.
Тебе в тебе все залізо.
М да, бачу, ти лох.
Таких ти.
Так як в тебе дерьмо. Що, все? На штани і нагрудник?
Клас.
Ну, зато будеш крутий, стильний.
Тебе твоїм стильним, знаєш.
Я тобі можу золоте зробити. Зробити?
Да, мені воно так надо. Давай, пішли.
Чекай, золото ще переплавлю. Блін, а що ти такий кипішний, блін?
Буде дуже довго, блін.
Ще один алмаз лишається лишній.
Ладно, зроблю собі лопату.
Нет, я його забрав.
Та ж, блін, тобі є лопата.
Та мені насрати якось. Просто, бо ти його можеш всрати.
Не всеру, я зразу роб- зроблю.
Ну, ок, бери. Ні, чекай, не бери, не трать. Я подивився, скільки реактор стоїть. Я ж не знаю, скільки він стоїть, але предполагаю, що дешево. Так? Е, три алмаза! Даже три алмаза! Три алмаза.
Так, два.
Три алмаза, вот.
Так, дай мені хоч.
Ой, ми дебіли!
Що?
Ми не підемо в ад, доки не назбираємо шість заліза.
У нас є залізо дев'ять.
Де?
В сундуку!
А де, а звідки? Шість заліза. Блін, я насрав, серйозно.
Ти гімно.
Так як ти?
Мовчи там, от ідеш.
Ой, я собі роблю меч.
Ну!
Все. М.
Дав мені.
Що? В тебе є меч алмазний, мені теж надо.
Мені броню надо.
Та мені що до того? У нас все тепер порівну. Надоело.
Серйозно?
Все порівну. Кроме чапчики.
Тоді мені ще шлем давай. І чапчики.
Да, а я в чому буду?
Ну.
Я ж не винен, що ти здох. Це ж ти винен.
Ладно, ладно, я тобі це припомню.
Добре, я ж не винен, що ти здох. Так, верстак теж кладемо. Це вот теж, це вот теж. І це вот теж. І це. Да, все норм. Так, все. Е, так, а компас в мене є, кстати. У мене щось компас довбанутий, якщо чесно. Серйозно, отвечаю.
Ну, да слава богу.
Що?
Та й то.
Ти гімну. Все, йдемо в ад.
А ти хто?
Чи ні? А це за мною. Оце плохо. Отвечаю, це плохо, дуже плохо.
Та ж давай він йдемо в ад, якщо це плохо.
Чувак, це плохо, ти не розумієш? Я не можу знімати далі. Хіба що на твоєму планшеті. На, на моєму, точніше, другому. Давай. А, тоді як ти будеш?
Під, підкрути.
Що, як я підкручу, баран?
Яркость.
Як?
Зараза! А тобі е, на зарядці може?
Ні, не можна грати на зарядці. Ладно, тоді всем спасибо за просмотр. Така коротка серія. Ми нічого не зробили, конечно.
Могли б зараз в ад піти, якби.
Да, і даже в фіфу не можемо поіграти. А що ти мене б'єш, блін, задовбав?
Ну, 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 нападай на мене.
Скотина, я тебе зараз нападу.
Нападай.
Ура.
<laughs> Напав?
Ладно, всем спасибо за просмотр, с вами был Artem Naruto и Йоки, який дебіл. Так що всем пока.
Такий самий, як ти, гімно.
Всем пока.